Сказати декілька вам таких добрих Божих слів. Саме що перше хочу звернути увагу. Скажіть, будь ласка, чи всі з вас християни? Всі християни, правда? І наша країна якби декларує такі християнські цінності. Всі вірять в Ісуса Христа, всі намагаються дотримуватися того, що сказано в Євангелії. І ось я хочу зачитати з самої основи християнства. Тобто, якщо забрати Євангеліє, по великому рахунку християнство не існувало. Тому що все їх християнство побудоване на Слові Божому. Ось це основа і фундамент всього християнства. Без Біблії не існує християнства. Ісус Христос прийшов сюди на землю і залишив нам своє вчення. Він навчав конкретно своїх учнів певних речей. І ось апостол Павло, який вже був після Ісуса Христа, залишив нам деякі слова. Це Післання до Єфесян, 4 розділ, читаю з 25 вірша. Тому, відкинувши неправду, кожний говоріть своєму ближньому правду, бо ми є члени один одного. Слово Боже, як християн, закликає нас говорити один одному правду. Для цього необхідно для початку відкинути всяку неправду, і це наша з вами відповідальність. Це не Божа відповідальність, це не відповідальність влади, це не відповідальність кого-либо з політиків цього світу. Це наша особиста відповідальність перед Богом відкинути неправду і почати говорити один одному правду. Гніваючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дьяволу. Бог створив людину емоційною. Тобто в нас з вами є різного роду емоції. І гнів — це нормально, коли в нас є якась реакція на несправедливість, і воно виникає в нас. Справа в тому, що ми з цим робимо. Чи ми даємо місце дьяволу, щоб дьявол почав сіяти свої думки, ми почали вести якусь ворожнечу, впали в якісь крайності, в якісь образи, чи ми вирішуємо це питання гніву відповідно Слова Божого. А як вирішуємо? Тобто, якщо я маю якийсь гнів на людину, мене визвала якась реакція, ну, неправильна людини гнів, я приходжу до цієї людини і вирішую це питання. Я, по крайній мірі, починаю про це говорити, комунікувати, тому що я не хочу жити в цьому гніві, в цій злобі. Хто крав, хай більше не краде, але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Слово Боже закликає нас, хто крав, щоб не крав. У нас в цій країні дуже велика проблема.